Статус УБД передбачає безоплатне забезпечення ліками. Так прописано в законодавстві. Виникає питання, чи дійсно всі ліки можна отримати безкоштовно. Насправді ж ні, тому що програма «Доступні ліки», по якій ветерани можуть отримати препарати, налічує трохи більше 500 позицій. Але ж давайте розберемось з тим, що є. Подивитись перелік ліків можна на сайті «Ліки контроль» у вкладці «Доступні ліки». Оформити їх можна за допомогою електронного рецепта від сімейного або лікуючого лікаря, а забрати їх можна в аптеках, які уклали договір з НСЗУ. Такі аптеки позначені спеціальною наліпкою, відповідно з логотипом НСЗУ. Проте на практиці, на жаль, дуже часто трапляються випадки, коли ліки за програмою просто відсутні, і ветерану доводиться купувати їх за власні кошти.